Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. And let's check your homework on page twenty-one in your workbooks. Перевіряємо домашнє завдання на сторінці двадцять один у ваших зошитах. В перш... вправі Сі ми повинні були розподілити іменники у множині відповідно до категорій із закінченням S, E S, I E S, V E S та неправильні іменники. Отже, слова розташовуються таким чином: Wardrobes – шафи для одягу, films – фільми, presents – подарунки, buses – автобуси, watches – годинники, waitresses – офіціанти, е, офіціантки, families – сім'ї, countries – країни, accessories – аксесуари, scarves – шарфи, fish – риба, people – люди, men – чоловіки. З поданих речень в однині нам потрібно зробити речення у множині, in the plural. These are my mobile phones – це мої мобільні телефони. Those children have got colorful bikes. Ось таким чином ми змінюємо попереднє речення. Ті діти, у тих дітей кольоровий, кольорові велосипеди. Are those your white dresses? Чи то твої білі сукні? These bands are great. Ці гурти чудові. Who are those women? Хто ті жінки? Where are your bodies? Your hoodies. Де ваші теплі кофти? Окей. Exercise E. Розташовуємо фрази в діалозі. D на першому місці. Check out that scarf. Оціни той шарф. Vicky, you've got twenty-five scarves. В тебе ж двадцять п'ять шарфів. No, I haven't. I've got eight. Ні, в мене вісім. Eight? Yeah, eight. I love scarves. Вісім? Так, вісім. Е, я, мені подобаються шарфи. Окей. But that scarf isn't nice. Так, але той не дуже гарний. What? It's very trendy. Що? Він дуже чудовий, модний. Переходимо до завдань в підручнику page twenty-six, на двадцять шостій сторінці. Звертаємо увагу на нові слова, які ми сьогодні слухаємо, записуємо їхній переклад. Let's listen. Давайте прослухаємо ці слова.
two C. My pet. one. Vocabulary. Listen and repeat. Face. Teeth. Arm. Hand. Foot. Spider. Leg. Snake. Head. Dog. Mouth.
Parrot. Eye. Wing. Cat. Tail. Nose. Rabbit. Ear. Body.
Запишіть, будь ласка, якщо деякі слова вам невідомі чи незнайомі. Face – обличчя, teeth – зуби. Tooth – це один зуб, teeth – зуби в множині. Foot – одна стопа, feet – стопи в множині. Arm – рука, hand – долоня. Spider – павук, leg – лапа або нога. Snake – змія, head – голова, dog – собака, mouse – рот. Parrot – папуга, wing – крило, eye – око. Cat – кіт, tail – хвіст, nose – ніс. Rabbit – кролик, ear – вухо, body – тіло. Listen to the dialogue and read, then we will complete these sentences. Слухаємо діалог, читаємо його, е, перек- слухаємо переклад і доповнюємо наступні речення інформацією з діалогу.
Two. Read. A. Listen to the dialogue, then read it out in groups.
Hi, Stu. Is that your dog?
Of course not. I haven't got a dog.
Whose is it then?
I don't know. It's lost, I think.
Wait. Look.
So, it's Mister Young's dog.
Yeah, come on. Let's call the number.
At Mister Young's house.
No, that's not Jimmy. Jimmy hasn't got big ears. His ears are small. And his tail isn't black. It's white. Thanks anyway.
Oh, well, whose dog is it then?
Wait, he's got a name tag. Ollie.
And a phone number, oh double seven eight five, five four eight six nine seven. Call it.
At Missus Cahill's house. <gasps> Ollie! Thank you very much, boys.
That's all right, Missus Cahill.
No problem.
Отже, розмова. Е, Привіт, Стю, чи це твоя собака? Звичайно, ні, в мене нема собаки. А чия вона? Слово whose перекладається як чий, чия. Я не знаю, вона загубилася, я думаю. Зачекай. Подивись, це міс- містера Янга собака. Пішли, давай йому подзвонимо за цим номером.
У будинку, біля будинку містера Янга. Ні, це не Джиммі. У Джиммі немає великих вушок, і його вушка маленькі. І хвостик в нього не чорний, він білий. Ну, в будь-якому випадку дякую. То чий же це собака? Почекайте, на ньому є е, надпис Оллі і телефонний номер нуль сім сім вісім п'ять п'ять чотири вісім шість дев'ять сім. Давайте подзвонимо. У будинку місіс Кейхіл. Оллі, thank you very much, boys. That's all right, місіс Кейхіл. Нарешті він знайшовся. Дякую, хлопці. Нічого страшного, місіс Кейхіл, без проблем. І доповнюємо речення. Як звати собаку містера Янга? Як її звали? Звичайно ж, ми тут пишемо ім'я Джиммі. Оллі is, чия собака Оллі? Місіс Кейхілс. Далі, чий номер телефону ось цей, що закінчується на six five four, міс-, містера Янга. Немає чорного хвостика. Джиммі. Має маленькі вушка. Точніше, е, точніше собака Джиммі, соба, тут у нас Оллі повинна бути, а в наступному реченні вже буде Джиммі. Навпаки трішки. Jimmy has got small ears, у Джиммі маленькі вушка. І це номер six nine seven, це вже номер місіс Кейхіл. Так, звертаємо увагу також на е, додавання апострофу S до, е, до іменників. Якщо іменник в множині, і ми хочемо показати приналежність, щось комусь належить, родинні відносини, дружні відносини, ми додаємо апостроф S. Наприклад, ім'я кого? Собаки. Dog в однині ми додаємо апостроф S до цього слова. My dog's name is Punch. Ім'я мого собаки – Punch. Якщо у нас іменник в множині і закінчується вже на літеру S, ми додаємо лише апостроф. Імена моїх собак, my dog's names are Rex and Tex. Не забуваємо слово whose, пишеться W H O S E, перекладається як чий, чия, чиї. А слово whose, яке пишеться W H O апостроф S, скорочене має тут в собі is. Хто це є такий, переклад має. Тому правильно обираємо наступні слова, щоб доповнити речення. Хто той чоловік? Ми скажемо who's that man.
Він брат моєї мами. Мама в однині, тому ми обираємо друге слово mother's. He is Uncle Mike. Він дід, дядько Майк. Чий це папуга? Ми скажемо whose, друге слово whose. Це папуга моїх е, двоюрідних братів або сестер, cousins, моїх кузенів. Cousins з апострофом, е, без буквочки S ще однієї. Далі, чий це годинник? Whose watch is that? Це годинник Марти. Належить їй, значить, Марта з апострофом S. Прочитайте, будь ласка, текст, вивчіть слова і вдома також виконуємо сторінку двадцять два, двадцять три. Що ми робимо? У першій вправі в Exercise A, page twenty-two, з'єднуємо картинку зі словом. Читаємо маленькі тексти і підбираємо, хто з, яка особа яку тваринку має. Обираємо правильне слово, щоб доповнити речення, і правильно записуємо, кому яка річ належить. Доповнюємо діалог фразами з таблиці. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.